Доброго ранку, галичани! Е, Вас вітає ресторан «Франко» і я сушеф ресторану Святослав. І у гостях нас Оксана Романюк, е, співачка і молода мама.
А, дуже приємно.
Вітаю вас!
Вітаю взаємно. Всім привіт. Доброго ранку.
М, Сьогодні ми готуємо тартар з лосося і авокадо.
Ага.
Е, Це є пісна страва. Тобто тиждень у нас е, страсний і пісна страва. Отож, починаємо готувати. Для цього нам потрібно надіти рукавички. Саме основне, будь ласка, вам.
Дякую.
Надівайте.
Я, до речі, дуже, власне, мріяла побувати, побачити, як готується саме тартар з лосося, бо лосось я взагалі дуже люблю.
Ось і така хороша нагода.
Так якби по замовленню.
Так, надіваємо рукавички.
О, я ще
Надіваємо рукавички, тому що е, в нас це холодна закуска, тобто вона не пі- піддається е, термічній і тепловій обробці.
термічні обробки. Угу.
І ну, по канонах це потрібно робити. Будь ласка, лосось слабосолений.
А, то він же по посоли.
Він же попередньо слабосолений. Лосось ми використовуємо норвезький, тобто вирощений у диких умовах. Це дуже основне, не, не там штучно в Росії вирощують, в Кореї. Там є, так, звичайно.
Навіть таке є, так?
Ми беремо дикий лосось, вирощений в оке- тобто він харчується виключно е, тим, що Бог дасть, так, так, е, в океані, і він дуже хороший і е, насичений вітамінами і мінералами.
Тим, що Бог дасть. <laughs> Ага, ясно. Та я би і так його з'їла без тартару.
Отож, нарізаємо на кубики. Тобто нарізка у нас тартар.
Тартар.
Це нарізка мілким кубиком.
Мілка дуже.
Так, розрізайте наполовину, так.
Отак. О, о, гострий.
Що було гостре, так.
<laughs> Богдан гострий.
І поперечно, ось так.
Отак.
Отак.
Отак, так?
Так, нарізаємо отакою товщиною.
Мені легше.
Гарно виходить дуже.
Та так, а як же?
А ви вдома готуєте щось, можливо, чоловікові?
<laughs> Та, приходиться.
<laughs>
Так, отак, ще раз, так?
Приходиться.
Отак.
Так.
Я перепрошую.
Ну, можливо, так. Як вам зручно.
Якби так вдома я готувала, то, певно, вже б мене чоловік вигнав з хати.
<laughs> Ну, а любите готувати?
Отаке люблю. <laughs>
Ну, бачите. Так, ми підготовляємо лосось таким чином. Е, змащуємо його олією.
А чому в мене більше? В мене чомусь більше.
Нічого, нічого. У вас буде більша порція, в мене менше. <laughs> Так, змащую олійкою. Будь ласка, оливкову олію. Вона корисніша буде. Так. Ласка. Лимончик. Ось так.
Угу.
Сік лимона.
Так.
Весь? Чи так злегка?
Ні, ні, так трішки. Злегка.
Так. І з, з кісточкою.
Нічого.
<laughs>
І перчимо. Не солимо. Солити не потрібно, бо він вже слабо солений.
Не потрібно. Угу.
Ось перець.
То нічого, що воно.
Нічого, зараз ми рукавички знімемо.
Угу.
Будь ласка.
О, як це?
Давайте я, давайте допоможу.
А! Це, напевно, спеціально зроблено така перець для того, щоб чоловік.
Все, у нас лосось маринується. Для того, щоб приготувати тартар, нам потрібно ще авокадо. Взагалі, як перевірити авокадо, чи воно достигле, чи спіле?
Яке має?
Воно повинно злегка бути м'яким. Тобто при натисканні, от коли натискаєте пальчиком,
Угу. Ага.
палець не повинен відбиватися. Тобто, як він відбивається, він, авокадо перестигле.
Перестиглий. А коли дуже твердий, то, то також він не буде несмачний.
Перестигле, воно буде несмачне. І твердий, він недоспілий.
Угу.
Так. Отож, нам потрібно його очистити. Очищуємо отакими, отакими рухами.
Угу. Буду я очищувати.
Ось, будь ласка.
Ну все.
Я вам доручаю цю справу.
А!
Ось так. Отож, ми нарізаємо авокадо. Я вам покажу, як це зробити. Розрізаємо ось так. Давайте половинку я, половинку ви.
Знову будемо змагатися, так? То швидше?
Так. Ось так нарізаємо.
У вас знову якась менша половина, в мене більше.
<laughs> Це щось...
Що весь, весь різати, так?
Так, так, так.
Чому вдома воно якось виходить швидше?
Ну, не знаю.
Може, я так я хвилююсь?
Обстановка, хвилюєтесь.
Напевно. Так що добре, що тут ще
Так. І ось таким кубиком. Нам потрібно його трішки підсолити.
підсоліть мені, будь ласка. О, дякую.
І підперчити. Ось так.
Це зразу і сіль, і перець.
І сіль, і перець. І сіль, і перець.
О, круто.
Так. Так, відкладаємо в сторону. Ось так. Зараз продовжуємо чистити стебло селери.
Це моя би доня робила. Вона дуже любить такі речі.
Так.
<laughs>
Ви господиня.
Так, знову так само, так?
Нарізаємо ось такими поздовжними, поздовжними шматочками.
Такими малими.
І нарізаємо. Фенхель. В народі ще його називають солодкий, солодка петрушка.
Солодка петрушка. Угу.
Розрізаємо наполовину.
Я люблю в крапельках.
Будь ласка. Цей корінь надзвичайно, надзвичайно корисний. Пряний його такий солодкуватий смак. Подобається всім.
Не всім.
<laughs> Вам не сподобався, напевно, що.
<laughs> Ні, я не люблю. <clears throat>
Так, відрізаємо, відрізаємо ці всі стебельця.
О, оце, оце, так?
Так, так, відрізаємо.
З другої сторони також відрізаємо. Також. Так як ви його не любите, ми його наріжемо дуже, дужечки трішечки.
Ні. Трошки.
Так, так, так. Ось так.
Угу. Я як цибульку.
Так, цибульку.
Так.
У нас був такий випадок, був майстер-клас у метро, і використовували фенхель.
Угу.
От, і одна жіночка підійшла, каже, а що це таке? Дайте мені тої цибулі. <laughs> Така історія була цікава.
Ну, багато фенхелю сирого як
Люди просто не знають, ну, ні, ніколи не зустрічалися.
теж так само, так?
Так також.
А воно у нас взагалі, ну, я не знаю, я не, не, не бачила, щоб хтось використовував сирий фенхель. Ну, зараз, от вже от коли почина-, почали показувати оці от всі кулінарні шоу, от вже
Угу. Ні, використовують дуже часто, почали використовувати в салатах.
часто, так? Зараз почали, так.
Так, так.
Руколу почали використовувати.
Ось, зелені всяке, це ось так.
Так.
Металеві кільця на середину.
Угу.
Але ще перед цим потрібно їх змастити олійкою.
Щоб воно легко відділялося, так.
Так, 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 так. Все. Давайте я вам допоможу.
Угу, дякую.
Ось. Готово. Лосось. Так, лосось у нас буде наверх. На самий низ у нас іде авокадо.
Це як подушка буде, так?
Авокадо, як подушка, так.
Так. Угу.
Авокадо.
Дуже гарно, що у вас така передача в Івано-Франківську виходить. Це дуже, воно якось так приємно, що
Ви взагалі дивились нашу передачу?
я всі дивлюсь передачі, дуже це так, цікаво.
Цікаво.
І щось таке, що
Для людей, ну, взагалі це буде цікаво і пізнавально.
наші, е, наші люди в новому амплуа відомі постають.
Ось так. Беріть ложечку, ось тут, і ложечкою, ложечкою легенько притискаємо.
Це дуже класно. Угу.
Злегка.
Трамбовуємо, так?
Так, так, грубо кажучи, так.
Я кажу, лего яке. <laughs>
Е, за цим стебло селери.
Ага.
Ось так. Складаємо хатинку таку.
Угу.
Заливаємо фундамент. Також притискаємо.
А це які, це рецепт, е, то стандартний, так? Чи це, чи це вже якась, які, певні якісь нововведення ваші?
Тобто трошки є від так, нововведення, відходження.
Угу.
Тобто класика залишається класикою, але от фенхель, допустимо, придумали ми ось, ось таку.
Угу. Це вже, це, це вже ваше ноу-хау.
Так, так, ноу-хау. Є різні варіанти. Так, зараз за цим фенхель. Так.
Також притискаємо злегка. І лосось. Саме найкращий продукт у цій страві. Взагалі, чим, чим менше страва, тим людина, ну, людині, людині вона більше подобається. Бо зараз кулінарія йде до того, щоб мінімально, мінімально, але гарно.
Мінімально. Смакові якості важливіші, аніж
Так, витягуємо кольцо. Легесенько. Ось так.
всередині все розпадається.
І декоруємо. Декоруємо у нас попередньо підсушені грінки з чорного хліба.
Угу.
Тобто беріть таку гріночку.
Угу. Презентація.
Презентація, так. І легесенько запихаємо в наш тартар. Ось так. Будь-яким, будь-якою стороною, як, як вам подобається. Так, на декор лайм. Трішки. І посипаємо перцем. Так, щоб було гарно. Наша страва готова. І е, вас чекає невеличкий подарунок від торгової марки «Любисток».
О!
Будь ласка, це вам.
Дякую.
Дякую за участь в нашій програмі.
Дякую. Дякую вам.
Було цікаво і пізнавально.
Дуже дякую також за запрошення.
Дякую.
Мені було теж.
Куштувати йдемо.
Іде. Я хочу щиро привітати вас з наступаючим світлим святом Воскресіння Христового, побажати вам радості, миру у ваших сім'ях, достатку і дай Боже нам всім відчути радість приходу Христа, радість Воскресіння Христа. І, власне, сьогодні, в цей тиждень, дуже символічно, що ми куштуємо таку страву, пісну. Здоров'я вам, вашим діткам і смачного!